Російська бандероль летить у бік України. Однак це не про поштове відправлення, а про смертоносну зброю ер еф. Бандероль – це крилата дрон-ракета, стійка до РЕБ і може атакувати цілі на відстані близько п'ятисот кілометрів. Детальніше про нову російську розробку Михайло Манилюк.
Російські війська продовжують тероризувати Україну. Десятки шахедів щодоби летять одразу з кількох напрямків. Серед потенційних цілей ворога – будинки мирних жителів. За оцінками військових аналітиків, РФ здатна щомісяця виготовляти близько дев'яти сотень шахедів, не менше як тисячу пародій, понад дві тисячі герберів. Завдяки таким обсягам ворогу вдається здійснювати регулярні масовані дронові атаки. І, схоже, у планах окупантів посилити повітряний терор. Росія, ймовірно, почала використовувати для ударів по Україні нову крилату ракету під назвою «Бандероль». Експерти називають її гібридом дрона.
Складно назвати бандероль ракету. Це, скоріш за все, баражуючий боєприпас.
Деталі про бандероль розкрили в Головному управлінні розвідки України. Там встановили, що нову крилату Ес вісім тисяч виготовила підсанкційна російська компанія. Ракета, оснащена бойовою частиною завважки майже півтори сотні кілограмів, здатна долати відстань близько півтисячі кілометрів і доволі швидка.
Вона неприємна і небезпечна. Перш за все, це через свою швидкість. Там порядку п'ятсот кілометрів на годину. Швидкість їй дає китайський двигун, хоча й авіамодельний, але все одно досить потужний.
За даними української розвідки, бандероль запускається з безпілотників «Оріон».
Це безпілотник, який трохи менше від американського ріпера з великою площею крила. І в перспективі кажуть, що вони хочуть запускати її з гелікоптерів Мі двадцять вісім Ен. Ну а поки що мова йде лише про наземні системи пуску.
Зараз сказати абсолютно чітко, що із себе уявляє оцей дрон «Бандероль», як він пов'язаний з Оріоном, дуже важко. Але треба розуміти, що, незважаючи на це, рано чи пізно будуть з'являтися дрони, які будуть мати великі швидкості.
За зовнішнім виглядом і характеристиками нова російська зброя нагадує українські дрони-ракети типу «Пекло», «Паляниця», «Барс» чи «Рута». На думку авіаекспертів, «Бандероль» – це серйозний виклик для засобів мобільних груп протиповітряної оборони, адже вона здатна змінювати траєкторію, вражати цілі навіть незважаючи на придушення ребами, і може ухилятися від радарів.
Це аналог дешевих крилатих ракет. Вона має такі самі системи наведення, як і на найдосконаліших російських ракетах Х сто один, але спрощені. Наприклад, якщо на Х сто один там стоїть система оптична орієнтації під собою, без зв'язку з супутником, от нема зв'язку з супутником, да? Значить, то якщо нема такого зв'язку, то ані шахед, ані КАБ точно не влучить по цілі. А ця може влучити, бо вона здатна використовувати е, систему орієнтації під собою.
Про появу чи застосування ракети дрона «Бандероль» у повітряних силах України не повідомляли. Утім, на фото, які оприлюднило ГУР, видно пошкодження паливного бака бандеролі. Це може свідчити, що українським оборонцям вже вдалося збити цю ракету. Авіаексперти кажуть, боротися з новою російською розробкою можна так само, як зі звичайними крилатими ракетами за допомогою західних і вітчизняних систем П П О.
Можна збивати західними системами, можна збивати системами Франкенсам. Зараз британці передають нам вже відпрацьовані, в нас вже є кілька установок, і британці ще передають так звані «Равен». Це установки, в основі яких лежать ракети класу повітря-повітря. Система «Равен» обладнана ракетою «Асрам». Це установка на базі шасі шість на шість. І ця ракета може літати на двадцять кілометрів в умовах повітряного бою.
Пошук власних рішень, створення власних зенитних ракет малого радіусу дії для того, щоб не використовувати високотехнологічні дороговартісні засоби на кшталт ірісів, петріотів, самті, там, інших якихось засобів. Ми кажемо про створення малих платформ, які можуть ставатися або на роботизовану техніку, або ставати, наприклад, на автомобільне шасі.
На думку військових аналітиків, Росія намагається зробити дешеву крилату ракету із метою налагодити виробництво ще одного озброєння для терористичних обстрілів України. За даними української розвідки, бандероль виготовлена з іноземних компонентів тих країн, які запроваджували проти Р Ф санкції.
вісімдесят відсотків електронних компонентів, елементів складних, да, Сполучених Штатів. І ще двадцять відсотків це Швейцарія, а, значить, Японія, Південна Корея. Там практично нема китайських елементів. Тобто, наскільки росіяни здатні будуть її масштабувати, її виробництво розширити, ну, це таке під питання.
Чому з'являється дешева зброя? Тому що це стало спроможним за рахунок демократизації технологій. У нас є купа різноманітної техніки, яку ми можемо використовувати і використовували в цивільному житті, але його можна перепрофілювати і зробити з нього зброю.
Схоже на те, що Росія поки що випробовує бандероль. Чи пустять її у серійне виробництво, стане зрозуміло пізніше. Як пише видання The Economist, Р Ф нарощує виробництво зброї у раніше небачених масштабах і прагне створити арсенал втричі більший, ніж у США чи Європі разом узятих. Тож нам потрібно бути готовими до майбутніх викликів. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.